Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я хочу поділитися з вами такою інформацією про огірочки, які ж я висаджую або сію огірки прямо в ґрунт. І вони мене буквально ніколи не підводять. Уже на протязі 5 років я висіваю один з найкращих огірків голландської колекції, але який коштує відносно недорого через те, що він не розрекламований. Це огірки називаються шакті. І коштують вони відповідно недорого. Саме 100 насінин, подивитись навіть в інтернеті, коштують від 99 гривень буквально за 100 штук до 200 гривень. Ну, можливо, на яких сайтах є вже й дорожче, але саме така цінова політика цих огірків. Я беру навіть в таких невеличких упаковочках, перевірених продавців. Чим мене підкорив цей сорт? По-перше, цінова політика для таких огірків це дійсно, ну, радує. Це голландські огірочки, дуже рясні. І чим характерні, що в цих огірках стебло плетисте, вони довго плетисті, оці огірочки. І листя теж велике, яке закриває повністю огуд, закриває його від сонця. От я хочу показати, які ж огірочки у мене виходять. Мариновані, прекрасні огірки, хрусткі, хороші, одні з найкращих саме для маринування. Тут в баночці я завжди мариную їх. І хочеться, можливо, навіть. Послухайте, як же вони гарно хрустять. Про що хочеться сказати далі? Зав'язується дуже рясно. Але що хочеться сказати, коли я їх висаджую або висіваю, обов'язково на відстані десь 20-30 см Висіваю і кукурудзу. Для того, щоб в таке посушливе літо, як цього року, затіняти їх від сонечка. Хоч мені дуже подобається те, що в них дуже багато листя, листя велике, і воно закриває оці огірочки від сонця. У мене на каналі є навіть там відео, де я показую саме оцей сорт огірків. І отже, коли в цьому році була засуха, я не встигала їх збирати. Відповідно, ну, можливо, двічі на тиждень намагалася їх поливати. Але це одне задоволення, коли вечором полєш, а вранці виходиш і відерце чи два вже огірочків назбирав. 100 насінинок мені вистачає для того, щоб і замаринувати їх, і ще й на базар відвести. Тобто дуже раджу всіх посіяти такі огірочки шакті. Це ранній сорт, але ідеальний для маринування і для ранньої продукції. Коли ще немає ніяких огірочків, то шакті вже є. Наступний сорт огірків, який я хотіла б порекомендувати всім, це сорт Соната. Беру таку упаковочку, 10 грамів, вони недорогі. В магазині брала по 6 гривень за насінинку, але грамами купувати набагато дешевше. За 10 грамів я заплатила 101 гривню. Беру обов'язково з голограмою. Отак. Огірочки теж одні з найкращих, тонесенька шкірочка, ідеальні для маринування. Дуже ідеальні для маринування. Ну, живемо ми в селі, звичайно. І огірочки обов'язково у нас присутні на столі. Тонесенька шкірочка, дуже гарні на смак. І завжди при будь-якій погоді огірки Соната не підводять. Вони завжди є. І коли я виходжу на базар, звичайно, хто не попробує ці огірочки в мене, вони солодкі прямо на смак такі. І шкірочка дуже тонесенька, хороші такі огірочки. І для того, щоб покришити в салат чи свіжим з'їсти, немає абсолютно гіркоти ні в шакті, ні в Сонати. Дуже гарні сорти огірочків. Дуже гарні просто. Я дуже давно відкрила цей сорт Соната просто для душі і для себе. Огірочки вони такі, якщо шакті темного кольору, то Соната якраз такого, ну, трішки темніше, ніж отака Отакого кольору. Гарні огірки. І ще висіваю трішки лялюк, руфус. Хочу в F1, обільний, сам за себе говорить, ласточка, ластівка і ніжинський місцевий. Ніжинський місцевий я вже беру пізніх сортів, щоб у мене були вони аж до зими, до осені, до пізньої осені, до перших заморозків. А серед помідорів надаю перевагу помідорам Дубок і Санька. І ще замовила сорти Загадка. Дуже мені подобається. Сорт Тарасенко і обов'язково сорт Агата. Агата. Кущ такий, як росте, як у смородини, звичайно, нижчий, але отак кущем і дуже гарні помідори. На сорт Дубок і Санька вони ранні, оминають будь-які захворювання і завжди із помідорами. Ну, на вгороді завжди видно сорт Санька і сорт Дубок. Це одні з обов'язкових помідор, які я висаджую на своїй грядці. Найулюбленіші. Ну, а решта дуже багато в мене всякого насіння, але ці я люблю найбільше. Дякую всім за увагу. Якщо моя інформація прийшлась комусь до душі і пригодиться, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і усього доброго.